Пройшла ціла хвиля інформації про так звані реактивні КАБи. Нові КАБи, які вже долітають сто двадцять - сто вісімдесят кілометрів і мають долітати триста і так далі. Але, ну, чи варто воно такої уваги? Напевно, що ні. Шахеди долітають набагато більше, а ці каби мають таку ж силу враження, тобто бойова частина сто кілограмів. Нічого такого надзвичайного, що мало б в нас визивати е, таку розгубленість, що з цим робити. Ми робимо з всім, працюємо, П П О посилюється, все нормально. Тут треба казати про те, що це психологічний тиск на наш український народ для того, щоб ми, знаєте, так, віднеслися до тих умов, які пропонує нам агресор, аби так, щоб не гірше. Йдемо на всі умови агресора, аби закінчилась війна. Це саме головне, чого хоче російський агресор. Запам'ятайте це і не ведіться на всі ці психологічні атаки. Ми з всім впораємося, якщо будемо всі робити, що маємо робити, боронити наш український народ.